Перш за все, мріяти і робити те, що ти не робив ніколи, бо коли ти робиш те, що не робив, ти ближче до своєї мрії.
Це можливості, можливості зробити пацієнтам краще.
Якомога більше е, тематичних удосконалень і е, таких конгресів, як сьогодні, для того, щоб е, бути більш обізнаною в е, міжнародному плані, що відбувається в світі, не тільки в Україні.
Ми багато чого е, дивимося на європейських колег і впроваджуємо тут. І сьогодні мене теж здивувало, що було багато молодих колег, які е, планують розвивати цю сферу, тому це про розвиток.
Професійний розвиток двадцять п'ятого року, як на мене, а я стара вже людина, не має відрізнятися сильно від дві тисячі десятого року. Ми їздимо, ми навчаємося, відвідуємо конференції, бажано спілкуємося англійською мовою, тому що там більше істини інколи, ніж в, сьогодні в репрезентації української мови, як на мене, але контент українських конференцій сьогодні по якості зростає, це від-, виключно видно.
Коли ти дивишся на себе в минулому і розумієш, що ти більш виріс, що порівняно з тобою в минулому, ти вже навіть не на голову вище, а, мабуть, по пояс.